Скорпіончики мої, любі мої, привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. За вікном майже весна, а у мене тут зі мною мої колоди, а це означає, що ми з вами сьогодні подивимося, що ж вам принесе, скорпіончики, цей березень 2024 року. Я вже підготувала для вас декілька колод, і навіть деякі ви з них ще не бачили на моєму YouTube-каналі. Ми з вами познайомимося сьогодні з ними. Тож, давайте швидше починати і подивимося, що ж чекає на скорпіонів у березні 2024 року. А розпочнемо ми з ось такої от колоди зодіакального таро. Це моя велика любов. Хто не знаю, наскільки ви знайомі зі мною і з моєю творчістю, моєю діяльністю, але я консультую не лише як таролог, а й як астролог. Ось тому ця колода моя велика-велика любов. І, до речі, відео з цією колодою є у мене на каналі. Ми з вами там витягували карту на повний місяць у знаці Діва. Це у нас було 24 лютого 2024 року. Зазвичай карта на повний місяць, вона діє протягом наступних 2 тижнів до нового місяця. Наступний у нас новий місяць, він у нас відбувається у знаці Риби 10 березня цього місяця, 10 березня. Тобто ви можете продивитися ще те відео і отримати собі додаткову карту ще до сьогоднішнього розкладу, яка просто ще його доповнить. Ось, воно є на каналі. Так, давайте поки подивимося, що ж чекає на скорпіонів у березні 2024 року. Якщо чесно, я дуже excited <laughs> подивитися. Різні, я бачу транзити планетарні, тому давайте дивитися. Так, що чекає на скорпіонів у березні 2024 року? Паж мечів – це у нас карта збору інформації, це у нас карта навіть шпигунства, карта сліжки. Ви будете за кимось шпигувати, чи за вами хтось буде шпигувати. Це у нас збір інформації. У цій колоді, знаєте, це ще така карта з деяким вайбом таким готовності. Наче ви десь озброюєтеся інформацією, так би мовити. Ви про щось дізнаєтеся, ви щось вивчаєте, ви підготуєте для себе якісь чи документи, чи курси, чи знання. Тобто ви такі, знаєте, ви насторожі, ви подивилися і, скорпіони, ви взагалі у нас такі, знаєте, пронизливі, ви і ми, я також скорпіон, пронизливі, і ви, знаєте, от маєте таке як перечуття, коли от ви відчуваєте, що там будуть якісь перевірки вас, або будуть якісь там неприємні, наприклад, ситуації, ось ви відчуваєте, що так, мені потрібно до них підготуватися, і щоб я зустріла цю трансформацію гідно. Але це взагалі карта хороша, це карта також літератури, книг. Можливо, ви будете шукати про щось якусь літературу, будете мати якісь додаткові знання, приводити в порядок свої документи. Можливо, тут, знаєте, побачите, що хтось цікавий дивиться ваші сторіс, або ви будете переглядати чиї сторіс. Це така, знаєте, карта шпигунства. Так. Дивіться, якщо вам є що ховати, скорпіони, ви самі по собі такий знак таємничий, тому якщо є ховати, що цього місяця <laughs> ховайте. Так, але і до якоїсь правди також ще й ви самі можете докопатися, скорпіони. Так, що ще чекає на скорпіонів у березні 2024 року. Скорпіончики. Колесо фортуни. Знаєте, вам пощастить. Це такі завжди зміни, зміни, які дещо циклічні. Ви знаєте, це зміни, які можуть все розвернути, все закрутити, все закружляти. Можливо, ви тут дійсно збираєте інформацію про якусь циклічність, щось аналізуєте. Але ця карта взагалі, часто вона нам говорить про удачу, про везіння, про те, що, от, звичайно, може бути по-різному, але ця карта, вона нам нагадує, що життя, воно різне. Ви можете бути готові, так, і тут готуватися і до того, і до того. Знаєте, краще просто жити це життя, вибирати бути щасливими і знати, що якщо повернеться от ця сторона, я буду так робити. Якщо там буде якесь мені 100% везіння, буде так. Ось. Це я ще кажу з урахуванням планетарних транзитів для скорпіонів, тому що, знаєте, якщо життя кидає виклики, якщо йдуть якісь трансформації, а ви скорпіони, ми скорпіони, це взагалі сам по собі вже знак трансформації, і ми любимо бути до неї готовими. Потім може піти все не за планом, але коли у нас є план, нам, да, краще, спокійніше. Це може бути також циклічність події, хтось, якась ситуація з минулого, наприклад, ви дивитеся за якоюсь ситуацією з минулого, або ситуація з минулого повертається в якесь ваше життя, ви щось можете про це побачити, почитати. Так, що ще чекає на скорпіонів у березні 2024 року. Скорпіончики, п'ятірка мечів. Знаєте, ця ситуація, вона все ж таки вас якось розчаровує, десь хтось вас не підтримає. Це карта, де Якась може повторитися ситуація, і ви дещо об неї ранитеся. Мені зараз дуже подобається фраза, і вона дійсно так, можливо, я вам скажу і вам <laughs> зможу вас чимось підтримати, якось підтримати вас. Ми насправді от ранимося об щось. Тобто ми свою душу, ми хочемо, да, як там ця пташечка хоче обійняти троянду, і ми можемо об щось ранитися. Інколи навіть люди не те, що там, коли люди там не підтримують нас, чи коли нам здається, що ми самотні, коли здається, що повторилася якась ситуація з минулого, хтось мені там пообіцяв, що вона більше не повториться, чи я сама собі пообіцяла, що я не зроблю більше цю помилку, а я от зробила цю помилку. І інколи та друга людина, та інша людина, чи ви навіть не мали якоїсь поганої мети, там вас образити. Ми просто ранимося об інших людей. Бережіть свою душу, ви дуже у нас чутливі. На дні колоди десятка кубків можуть бути якісь переживання з приводу сім'ї, з приводу от емоційної сфери, бурхливої сфери. Але знаєте, тут пам'ятайте, скорпіони, по цим картам, що ви маєте чути тут себе, і якось, по-перше, і підтримати себе. І по цим картам я би навіть не сказала вам, що вам варто йти на пролом, вам потрібно розуміти, чи якісь втрати, які я понесу, я розумію, що я їх понесу, чи не будуть вони потім в кінці кінців, коли я отримаю те, що я хочу, чи воно буде того вартувати. Чи, наприклад, я хочу там повторення цієї ситуації, коли там я, наприклад, десь висловила свою думку, свої знання, але там втратила з кимось контакт, наприклад. Тут ви можете обирати, тут ви зможете обирати. А наступна наша з вами колода, скорпіончики, це ось така от колода Пінап Таро, дуже класна, Америка 50-х років. Дуже такі прикольні ілюстрації. Ця колода взагалі нова тут на моєму каналі. Ми сьогодні, я вам покажу <laughs> її, ми познайомимося. Ми, звичайно, побачимо тільки кілька карт, але приходьте до мене також на особисті розклади. Я консультую, я вас чекатиму. Ось, але, до речі, напишіть мені, чи подобаються вам підбірки колод. Мені буде дуже приємно, я зазвичай на всі розклади стараюся такі якісь трошечки різні колоди підібрати на кожен випуск, на кожен місяць, і мені дуже приємно і цікаво <laughs> буде почитати, чи ви взагалі це помічаєте і чи вам подобається. Так, що ще чекає на скорпіонів у березні 2024 року. Дев'ятка мечів – це у нас карта поганого сну, карта переживань.
Але це, знаєте, переживання більше, коли ми самі себе якось навантажуємо, самі собі докручуємо, самі починаємо у цьому всьому варитися, десь не підтримуємо себе, десь себе налаштовуємо на негатив. Карта, вона така дійсно не з приємних, але, знаєте, це за крок до кульмінації. Отут взагалі у березні, якщо чесно, такий вайб трошки скорпіони, пережити. Чесно, от пережити, якось постаратися бути готовим і от по колесу фортуни сприймати це все легше, розуміти, що от чому так підсвічується циклічність, напевне, те, що ви будете проживати у березні, скорпіони, воно вже мало місце у вашому житті. Ви вже колись з цим справилися, і ви з цим справитеся ще раз. Угу. Зрозуміли? Зрозуміли. Так. Але по дев'ятці мечів, будь ласочка, спимо. Спимо, добре, скорпіони. Щось можете собі там якийсь м'ятний чайочок заварювати перед сном, щось заспокійливе, тому що ця карта, вже за моїм досвідом, дуже впливає на сон, а сон – це дійсно те, що нас може підтримати і дати нам цей ресурс. Що ще чекає нас, скорпіонів, у березні 2024 року? Дев'ятка кубків, багато, багато у вас дев'яток. Це ось таке, от дев'ятки, це завжди про закрок до кульмінації. Ось-ось. Якщо навіть важко, то ось-ось буде добре. І дев'ятка кубків – це хороша карта. Це карта комфорту, це карта, коли ви зможете відчувати себе комфортно наодинці самі з собою. Це карта, коли ви навіть зможете моментом десь пишатися собою, пишатися своїми досягненнями. Це можуть бути досягнення от, чи то в роботі, чи то якийсь проект. От ви переживали, наче ви дуже багато стресували через це, а потім у вас вийшло, і ви така, чи такий в кінці місяця, а що я взагалі так себе накрутила? Типу, я ж проходила вже через ці всі ситуації і зможу ще раз, я вже це все робила. Ось, дев'ятка кубків. Це може бути якесь таке приємне, знаєте, якийсь такий <laughs> корпоратив індивідуального підприємателя, коли ви десь самі залишаєтеся, вам потрібно, да, самим залишитися. Дев'ятка – це така карта одинока, але коли ви в кайфі самі з собою, ви можете собі там приготувати смачну вечерю, увімкнути там класний фільм і дійсно розслабитися, похвалити себе і, знаєте, уже от <clears throat> від себе. Вибачайте. Я скорпіон, я люблю словцо, так сказати. Ось, перепрошую, але, ну да, ну такі ми. Ну от тут такі карти, що без цього ніяк. Так, це, знаєте, така карта, коли мені можна, я заслужила. Це у нас ще карта, знаєте, дев'ятка, Багато затемнення, що дадуть. Ми вже з вами не знаходимося у аурі затемнень. У нас 25 березня у нас затемнення, у нас воно місячне в Терезах. У нас 8 квітня у нас уже затемнення сонячне. А між цими затемненнями є такий коридор, але все ж таки є вплив ще і до, і після, і ми вже знаходимося під впливом цих затемнень. А ви, скорпіони, такий глибокий емпатичний знак, ви вже можете відчувати наближення оцих змін, навіть не те, що у вашому житті, а у просторі. Ви наскільки чутливі, скорпіони, от я знаю, що які ви. Так, що ще чекає на скорпіонів у березні 2024 року? Скорпіончики. Королева жезлів. Це у нас дівчинка, дівчинка яскрава, може бути за знаком зодіаку Лев, може бути за знаком зодіаку Стрілець, може бути за знаком зодіаку Овен. Ось, і тут дійсно, можливо, ви щось переживали і розділите з цією своєю якоюсь подругою ці свої якісь переживання. В будь-якому разі вона буде займати місце у вашому житті доволі вагоме. І ви з цією людиною все ж таки, вона вас, мені здається, тут підтримає. Вона вас підтримає, ви якось з нею зможете поділитися цим, тому що от, і ви підтримаєте, можливо, її, можливо, ви там ще переживаєте і за неї, і вона за вас, але от королева жезлів, вона така більш, така, знаєте, дієва, вона така більш активна, вона вам скаже, так, все, зібралися, давай, давай, ми робимо, все буде добре. Це може бути, до речі, королева жезлів і лев може бути асцендентний, і овен асцендентний, і асцендентний стрілець, особливо овни, хто в асценденті овен, у вас затемнення так будуть, у них будуть затемнення у першому будинку, вони самі будуть набувати якоїсь такої сили, да, особистісної. І от у вашому житті буде ця людина. Самотніми ви не будете тут все-таки, тому що ви от якось крутите, крутите цю ментальну жвачку, а тут буде людина, яка буде поруч з вами. Ось, і ще одна колода у нас на сьогодні, це Таро Альфонса Мухи. Мені подобається її називати на іспанський мотив Таро Муча. Не знаю, мені так подобається. Колода вже майже класика, дуже її люблю, ви вже знаєте її. Так, подивимось, що ще принесе скорпіонам березень 2024 року. Скорпіони. Колісниця. Поїздка, переїзд, просування вперед, рух, нові перемоги, нові звершення, нові досягнення. Колісниця має взагалі такий вайб, що от ви візьмете себе в руки. Якщо навіть будуть якісь переживання, ви дійсно берете себе в руки, ви керуєте, сідаєте за кермо, берете там повід в руки, кермо, що завгодно, і ви рулите. Це може бути дорога взагалі, може бути справи якісь з автомобілем, справи з машиною, з будь-яким транспортом, але це коли ви дійсно контролюєте і ви за кермом свого життя. Так, що ще принесе скорпіоном березень 2024 року, скорпіончики? Підвішений. Це у нас, дивіться, старші аркани пішли. Якщо якась ситуація, може вона затримується чи переноситься, щось пов'язане з поїздкою. Ось, не прокрастинуйте. Можливо, ви тут і трішки вона от буде, знаєте, в підвішеному стані. Можливо, ви чекаєте чиюсь відповідь з приводу того, от буде якийсь рух чи ні, переїздити вам чи ні. І це якісь такі обставини, які від вас не завжди залежать. Але краще ці обставини, знаєте, пережити в якомусь медитативному стані і потім зібратися і взяти все в свої руки, аніж по цій карті так в мінусі впадати в стан жертви. Отут станом жертви при цих картах ви нічого не виграєте, скорпіони. І карта упала тут, четвірка мечів. Це у нас бездіяння, це у нас взагалі навчіться відпочивати, дайте собі цю силу. Це, до речі, може бути прям такий, от, коли ви візьмете собі декілька вихідних, там, чи навіть тиждень вихідних, коли ви поїдете на відпустку, поїдете на відпочинок, можливо, ви там в переживаннях, і ця от королева жезлів, вона вам каже, їдемо у відпустку, давай, досить там сидіти, грузитися. І ви дійсно кудись можете поїхати, але в будь-якому разі ці карти кажуть, використайте цей час, коли щось буде там довго очікуватися, довго затриматися. Використайте його для відпочинку якогось свого, для якоїсь міні-поїздки. Не потрібно вкладати от всі яйця так в один кошик. Я сьогодні говорю якимось, я не знаю, пословицями, приказками, прислів'ями. I don't know, вибачайте, ви почули, що я наговорила дівам там, ну... Там просто в мене пословиця за пословицею йшла. Не знаю, що, треба подивитися зараз транзити, що там у мене з місяцем і з Меркурієм. Лірична пауза, продовжуємо далі. Так, скорпіончики, я хочу для вас ще одну карту. От мені якось хочеться завершити так розклад ще однією картою. Так, що ще чекає на скорпіончиків у березні 2024 року? Скорпіончики. Я як відчувала просто, що вам потрібна ця карта. Маг. Це у нас карта контролю, карта сили, карта, коли ви от можете зробити так, як ви хочете. І ви вже робите перший крок. Це вже не імпульс, ви вже збираєтеся і ви добиваєтеся того, чого ви хочете. Так, маг він може добиватися різними способами, але ви тут продавите своє, ви зберетеся І ви зробите так, як я хочу. А можливо, я дійсно хотіла відпочити цих пару днів. Я відпочину і далі я беру все в свої руки. Таке враження, ну, що тут у вас і от на дні колоди дев'ятка пентаклів, прекрасна карта по фінансам, прекрасна карта в плані покупок, шопінгу, краси. Дуже люблю її для дівчат. Може бути контакт з тваринами, дійсно. Це може бути контакт з і тваринами, і це можуть бути якісь хороші новини з фінансової сторони, це можуть бути покупки там, краси, косметики, догляд за волоссям, от щось таке. Ви себе дійсно, щойно ви вийдете з оцього стану жертви, щойно ви візьмете на себе відповідальність, я зможу. І знаєте, оця комбінація, вона каже, я через це вже проходила. Я пройду через це ще раз. Все. У вас вийде, скорпіони, я з вами, я з нами, я вірю у нас. І хочу ще одну карту для вас витягнути. Взагалі дуже-дуже крутий оракул. Ви його ще не бачили у мене на YouTube-каналі. Це у нас така оракул правда душі, така колода з питаннями, які потрібно поставити собі і знайти на них відповідь всередині себе. Відповісти собі, чесно. Ця колода прекрасно у мене взагалі вже працює на особистих консультаціях, для себе витягаю, вона просто інколи мене так дивує, наскільки все підсвічує. На грі Ліла також я її використовую. Я вже цей місяць, тобто лютий, активно вела ігри як провідник. Я завершила навчання у січні, а у лютому активно вела ігри, і ця колода також мені дуже допомагала дещо підсвітити і собі, і гравцям. Так, давайте запитаємо, яке питання потрібно поставити собі скорпіонам у березні 2024 року. Скорпіони. Чого я чекаю? Що хтось це зробить для мене? Чи хтось це зробить за мене? Чого ви чекаєте? Де ви прокрастинуєте? А можливо, там в тих картах це не обставини, а все ж таки десь ви прокрастинуєте. Тому що як тільки ви берете відповідальність, як тільки ви знаходите ресурс, карта мага, вона ще каже, загоріться ціллю. Ресурс приходить на ціль, енергія приходить на ціль, на мету, на мрію. Гроші приходять на бажання. Не просто так, так само і з енергією. Не прокрастинуйте, не віддавайте кермо свого життя комусь іншому. Так, інколи це подвійна відповідальність, так, інколи складно, але кому ще як не скорпіонам, кому ще як не нам. Ми дуже сильний, ми дуже глибокий знак. Не в образу всім іншим знакам, у кожного є свої таланти, у кожного є там плюси, мінуси, але я щиро з вами, так круто переживати трансформацію, як це робимо ми, скорпіони. Ну, Це ще треба постаратися. Я з вами, я тут, я поруч, я вас підтримуватиму. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте сердечка, якщо ви хочете мене підтримати, ви також можете надсилати прогнози з моєї сторінки, наприклад, своїм друзям, знайомим, родичам і переглядати з ними, або просто потім обмінюватися в когось як програлося. Я дуже стараюся, мені дуже приємно взагалі кожен ваш зворотній зв'язок і підтримка мого каналу, взагалі кожну якусь взаємодію я сприймаю з величезною, щирою вдячністю. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, і до нових зустрічей. Па-па!